Прозорі закупівлі. Уряд схвалив постанову про створення централізованої закупівельної організації Ц З О для Держагенції відновлення. Основна мета цього – оптимізувати процес закупівель, пов'язаних із будівництвом та супутніми послугами через запровадження єдиних стандартів, систему контролю та рівня підзвітності. Що це все означає, як це все працюватиме, попрошу розтлумачити Юрія Свербу, заступника голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Пане Юрію, вітаю вас. Добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю. Як ви дійсно сказали, що ключова мета створення будь-якої централізованої закупівельної організації – це в першу чергу стандартизація процедур закупівель. Наразі всі закупівлі у сфері відновлення реалізовують обласні служби відновлення, тому часто виявляємо різні кваліфікаційні вимоги до підрядників на один і той самий вид робіт. Друге – це експертність команди централізованої закупівельної організації, адже набагато простіше сконцентрувати кваліфікованих працівників в одній організації, аніж створювати в кожній обласній службі. Ну і по-третє, це забезпечення прозорості процедур на кожному етапі за рахунок внутрішніх політик та належного корпоративного врядування.
Пане Юрію, якщо намагатися, даруйте мені, але ми ж просто працюємо ще й для глядачів, так, якщо намагатися спростити максимально розуміння, я правильно розумію, що, ну от, наприклад, людина може піти у десять маленьких магазинів і в кожному приватному магазинчику буде своя ціна. А є супермаркет або мережа супермаркетів, де, де ціни і стандарти умовно однакові. Ми приходимо і купуємо. Оце тут, оце тут, оце тут. Правда? І все в одному місці. Що це дасть країні?
Чудова аналогія, і приблизно так воно і має працювати. Про те, що держава як ключовий замовник в особі публічних організацій, ключове для держави і для нас, як для громадян, це отримати якісні послуги. В першу чергу це якісно виконані роботи щодо будівництва цивільних інфраструктурних проєктів, водогонів тощо за найнижчою ціною. Ось це наша ключова вимога як держави і як громадян.
З, з контролем якості, я правильно розумію?
Звичайно.
Угу. Як, який алгоритм, алгоритм, як це працюватиме?
Тут, власне, стандартна процедура, як і для всіх централізованих закупівельних організацій. Замовник, ми зараз говоримо в першу чергу про наші обласні служби відновлення, звертається до Ц З О. Ц З О з технічним завданням проводить відповідні закупівлі, проводить тендер, і Ц З О визначає відповідного підрядника, який і буде в майбутньому реалізовувати інфраструктурні проекти.
Угу. Тобто тут є місце для приватних підрядників, може бути, так, але вони мають відповідати певним.
Звичайно, більшість проєктів, які наразі реалізуються в Україні, це за рахунок підрядників приватної форми власності.
Угу. Угу. А коли саме розпочне роботу оцей Ц З О, Центр закупівлі? Централізованої закупівлі?
Централізована закупівельна організація, ми очікуємо, що перші тендери проведемо вже найближчим часом. Це буде або квітень, або вже ж в травні.
Угу.
Наразі ми з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу працюємо над проведенням добору на генерального директора центральної централізованої закупівельної організації. І насправді у нас немає часу відкладати цю процедуру запуску Ц З О, оскільки ми розуміємо, що за певними бюрократичними процедурами це чийся дім, це забезпечення питною водою цілих міст. Тому будемо намагатися реалізувати цей проект, запустити, офіційно запустити вже найближчим часом.
Угу. Ви згадали наших міжнародних партнерів. Наскільки, е, е, на, наскільки а, буде існувати момент контролю з їхнього боку?
Дивіться, власне, створення самої централізованої закупівельної організації – це одна із вимог міжнародних партнерів, які дотичні до процедури відновлення. Тому створення самої централізованої закупівельної організації здійснювалося у тісній співпраці з ними. Ну і так само вони теж очікують, що за рахунок внутрішніх політик, за рахунок певних стандартів буде забезпечено прозора відбудова, що ключове в питанні довіри для інвестицій і отримання, власне, коштів на цю відбудову.
А, і голова Держагенції, Держагентства раніше повідомив, що а, очікується суттєва економія коштів завдяки створенню цього Ц З О. А, за рахунок чого? За, за рахунок стандартизації цін, так?
Ну, дивіться, давайте повернемось, власне, до вашої аналогії про супермаркет, але уявіть, що ви йдете в супермаркет не за, умовно, одним кілограмом яблук, а купуєте на оптовій базі одну тонну.
Угу.
Ну, очевидно, що ви розраховуєте, що ціни на такі закупівлі будуть набагато нижчими за рахунок їхніх об'ємів. Аналогічно буде працювати і централізована закупівельна організація, тобто за рахунок об'ємів. Також ми, коли аналізували при створенні Ц З О, при агентстві відновлення, що середній рівень економії вже в діючих е, централізованих закупівельних організаціях, до прикладу, як медичні закупівлі, складає близько сімнадцять відсотків.
Mm.
Я вважаю, що це досить висока сума на е, інфраструктурних проектах, які там сягають розмірів мільярдів.
Пане Юрію, я вам дуже дякую за цю розмову і окремо за от пояснення простими словами. Ну, ми маємо це робити, тому що пояснювати якісь нові явища дуже важко іноді. Дуже вам дякую. Юрій Сверба, заступник голови, голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України.
Дякую вам.
Гарного вам дня. Дякую.
Навзаєм.
Ветеранський бізнес продовжує розвиватися.